Так. Ну, це таке, наприклад, да? Тобто, тут ми отримуємо теорію, да? Викладачі приходять, нашим дітям викладають, розказують, пояснюють, да? А тут ми будемо мати практику. Тобто домовлятися з цими потужними такими організаціями, які діти будуть приходити туди і своїми очами бачити, як все це побудовано, да? Як працює банк, які, тобто, ну, Укртелеком, lifecell, тут це все також, окрім того, ці всі офіси також, скажімо, розташовані, ну, біля, це все отак, розумієте? Тобто навіть не треба нікуди. І це дуже цікаво. Я думаю, що і дітям, якщо це будівельні якісь буде, будівельна академія, якісь будівельні напрямки, то це КЕДОР, це потужна організація, яку діти можуть ходити на заходи, екскурсії, бачити, як воно там відбувається. Я думаю, що це дуже буде цікаво. І, звичайно, як останній крок тут організація обов'язково спільних заходів з батьками і представниками вищих закладів та можливістю відвідування цих установ. Тобто також обов'язково залучаємо сюди батьків, щоб батьки бачили, чули, як це, що це, і змогли більш-менш скоординувати своїх дітей, які напрямки їм обирати. Тобто ми вже потрошки з 5 класу, вважаючи, звичайно, на, ну, скажімо так, який це клас, розрахунковий вік, ну, тобто це все-таки нюанс. Ну, тобто, ось так я бачу ото професійне зростання, професійну мотивацію наших старшокласників. Тому що їм треба визначатися, це сьогодні надважливо. Тому ось шляхом введення ось таких спецкурсів, факультативних занять, залучанням вже вишів, практика, теорія і, звісно, батьки, які будуть відвідувати це все разом, будуть розуміти, їм буде спокійніше. Тому я думаю, що ось це, ну, найперше, мабуть, що я б зробила. З чого би, мабуть. Дякую за увагу.
Дякую.
Якось так, можливо, трішки сумбурно, але
Якщо дозволите, да, я два слова скажу. Ну, по-перше, я от почув, що ви от під час презентації дійсно стали самі собою. Так, ви трошки розкрились, так емоційно почали говорити, впевнено, це дуже добре. Ми нарешті побачили того чоловіка, який дійсно там составляв про себе резюме і писав, що амбітна, смілива <laughs> і все ж таке. Да, тому що до того ви дуже хвилювались і це вам, мабуть, заважало. Але що я хотів би вас зауважити? От ми почули таку інтересну презентацію, де ви багато казали про ваші плани. Але, якщо розумію і бачивши, ви до того 5 років працювали директором школи.
Так, зараз працюю.
47-ї.
Так, гімназії, так.
Та яка, ну, теж можна сказати, майже в серці нашого міста, там десь, ну, не більше кілометра між дистанційно. Скажіть, будь ласка, і на мою думку, от дуже не хватало саме для мене прикладів того, що ви зробили вже на своєму місці, як це працювало у вас. І тобто ви вже працювали вже на профосаді директора, тобто всі ці ідеї, мабуть, мали вже змогу за ці 5 років якось реалізувати. Тобто зараз ми чули з вами ваші побажання, якісь мечти, я кажу, ну, dreams такі, да? Або якусь програму. От що відокремлює якісь наші побажання, якісь мечти, якісь у нас мрії, я вибачаюсь, якісь мрії і програму. От якщо б ви навели приклади, от ви казали, що я там буду освітлювати якісь приклади досягнень педагогів для батьків, для того, щоб всі розуміли, що в нас... І якщо б ви сказали, що, наприклад, в моїй школі ми це робимо так, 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 це була б інша зовсім річ. Ми б розуміли, що ви...
Я зрозуміла.
А то ми зараз, от я послухав, і я не розумів, це план чи мрія?
Я можу відповісти?
Так, да.
Так, ні, це не мрія, це конкретні дії, до яких треба прагнути, це завдання, до яких треба йти. Щодо роботи в гімназії, я просто, в мене були такі думки, але я <laughs> подумала, що це ну, завжди, ну, господи, не можу.
Ну, скажіть, як вам зручно, на якій мові зручно, кажіть, нічого страшного.
Справа не в мові. Я просто думала, що ми сьогодні не про 47-му, <laughs> що сьогодні вся увага на 122-гу.
Ми? Так, так.
Тому я для себе вирішила, що якось буду це відпускати. Але я можу на ваше питання відповісти, якщо можна, це було питання.
Ну, якщо от стисло, дуже стисло, да, щоб ми не зараз маємо.
У мене також були... Так, у мене також були, коли я прийшла до 47-ї гімназії, в нас також були проблеми з контингентом.
Але дійсно хочу сказати, тобто я знаю, що це за проблема і як залучити більш дітей. Тому що там в мене також ця проблема була, і я її подолала, скажу чесно і відверто. У мене почали більш приходити діти. Я сама особисто відвідувала близ розташовані садочки з презентацією про заклад. Я сама виходила на директорів закладів дошкільної освіти, просила про зустрічі з батьками.
Це супер.
Я розказувала, я виступала сама.
Це супер. От саме тому я перебиваю вас.
Тому тим самим
От якби ви казали по кожному із прикладів, ви казали, що взаємодія з дошкільним закладом — це одна із таких напрямків вашої роботи. Якби ви дійсно сказали, що вже є в мене досвід, я вже то... Ну, інша річ, ми б розуміли, що ви знаєте, про що говорите, і це дійсно плани, і вони дійсно будуть реалізовані, тому що ви вже маєте досвід. І так по кожному питанню. І якщо ви кажете там про взаємодію з підприємствами якимись, те ж саме казали, або якщо б сказали відверто, що наразі такого досвіду ще немає, це я намагаюсь, але вважаю, що це теж буде працювати. Тобто от цього не вистачало в цій презентації, розумієте? І я просто, тому що презентація — це дуже важливо, це ваша, ну, скажімо, комунікація з навколишнім середовищем і ваша можливість залучити собі більше друзів, як ви казали. Да? Батьки повинні стати друзями, батьки і з тим, з ким вони працюють. Тобто публічна ваша презентація — це можливість їх долучити в себе в команду, да? Якось так їх трошки підбадьорити і, скажімо, передати їм свою таку от енергію. Тобто я вам просто рекомендую на наступного разу весь час давати якісь практичні приклади, бо тоді це буде добре. А так, ну, я ще кажу, було приємно вас бачити, що ви дійсно так горіли цією презентацією і вже почували себе впевнено. Добре, дякую. Тобто ми голосуємо, так?
Дякую.
Да? Да, дякую.
1, 1, 2, 2, ітого 6, нас четверо, 1,5 бала.
1,5 бала.
Угу.
У нас проходний бал 0,5, да, чи?
Проходить по полтора и прибавляем 3.
Так, я зараз.
Там два, да, у нас?
Угу.
Ситуаційне завдання. Так. 0,5, так. 0,5 або нижче не проходить. В нас 1,5, то 1,5, тобто безумовно.
Угу.
Давайте, да, можемо запросити конкурсантку.
Так, Ірина Володимирівна.
Ви оголошуєте загальну суму, так?
Да.
3,5, 3,5.
3,5. Угу.
Я можу сказати.
Да.
Загальну суму.
Угу.
Тобто давайте, Ірина Володимирівна, ми підводимо зараз вже результати як останнього етапу, це презентація, так і всього конкурсу взагалом. І ми раді вам повідомити, що ви взагалі набрали скільки, 3,5 бала.
Угу.
І ви, скажімо так, отримуєте змогу стати керівником закладу і попрацювати, і втілити в життя те, що ви нам сьогодні презентували. Ми вас вітаємо щиро, да, бажаємо вам успіхів на цьому поприщі. Да, і в свою чергу кажемо, що і департамент освіти, і міська рада, наша комісія, зокрема, з освіти та взаємодії з громадськими організаціями, будемо намагатися якомога вас підтримати.
Дякую дуже.
Все, бажаємо вам всього найкращого.
Дуже дякую.
Вам треба буде підписати протокол.
Угу.
Зараз хвилинку, і ми вже закінчимо цю епопею.
Мгм. Видихайте вже.
Та щось, бачите,
Да, да.
Така напружена.
якось
Після
Така напружена.
щось.
ознайомлена, я ще підпис пишу. Ознайомлена, зауважень та пропозицій немає.
Бачите, навіть ручка писати перестала.
А може там такий був запобіжник якийсь.
Кома. Кома. Зауважень та пропозицій немає. Дата і підпис.
Дата та підпис.
Все, в порядку. Так.
Дякуємо, вітаємо.
Все, ще раз вас вітаємо.
Вітаю.
Все, видихайте,
Бажаємо успіху.
Дякую.
видихайте, да?
Дякую.
Да.
Да.
На все добре.
Да.
А ще раз ми вас інформуємо, що в нас велась відеозйомка, і ви результати все можете побачити себе на екрані, да, на веб-сайті нашого департаменту освіти.
На екрані.
Так що вперед, да.
Дякую всім.
Дякую.
Вітаю.
Угу.
Дякую. Дякую.